Трохи гумору в наше життя. Українська байка "Гола правда". Українська відповідь на голлівудське кіно "Гола правда" з Арнольдом Шварценеггером. В одній їдальні на краєчку столу тарілка супу запашного нудьгувала. І треба статися, в той час там муха саме пролітала. Попало лихо мусі в око щось, і муха в суп упала. Прийшов студент, побачив муху і, звісно, викинув її. А муха хвалиться кумі: І наїлася, і напилася, і знову не втоп... не втопилася. Тарілка думала собі: це ж треба, нарешті і мені в моєму скромному житті у руки щось попало. Голодному це все байдуже. За стіл він сів, муху виделкою зловив, а що в тарілці, швидко з'їв. Така буває чехарда у світі дивному дива.